Богдан, ми починаємо грати в Roblox. Зі мною знову Данило. Привітайся. Зараз ми граємо ну, симулятор там, де на машинах їздити. Якщо зайдете на канал Саня в шортах, то і там трохи, ну, до відео, яке вийшло 2 роки тому, або 3, то побачите то відео 2. Ми вже трохи поіграли, у нас отакі тачки. Моя за 200.
Ну, я за 205.
Угу. Де твоя вже? Да, в мене пончик.
У мене Макларен 22 року.
Ну, у нього третій швидше за мою. Короче, тебе чекай на перегонах. А на яких?
Ти не качав?
Я на перегонах тебе чекаю.
40К?
На перегонах.
Заїдь. Во, я тут. Заїдь в той круг.
Де ти?
Біля тебе.
Я тебе не бачу.
Вот.
Взагалі біля іншого круга.
Я, напевно, перезайду, бо в мене щось лагає.
Короче, я вже починаю гонку. Без тебе зараз трохи поїжджу, трохи прокинувся, добре. Короче, тут отакі є гонки, на них саме бажано, ну, получати баблето. Так ми тут і їздимо. Ну, у мене салончик непоганий, правда? І канал такий непоганий. Два круга ще й нормальненько.
Тут у нас дощ пішов. Непогано, правда ж? Тут музика так сильно грає. Ви можете нас трохи не чути. Тут у нас чікі-пуки, правда, Данило? Перше коло проїхав, тепер друге. Вау! Прям занесло. У мене площадь. Я вам вроді би казав. Але що ви не забували, то в мене площадь просто. Тоже деякі, ну, глядачі можуть трохи підсипувати. На які я тексті, звісно, гасаю. Кстати, моя коштує 200 тисяч. Ну, немало, правда? Ну, а Данило взагалі 200, 205 тисяч.
Баб, помилився гроші.
Ну, можна приїхати за 3 хвилини. Це не так страшно, правда?
А скільки тут округів в тому ігрі?
Ну, на цій гонці два круга. Два. 16 тисяч! Я поїхав прокачувати свою тачку.
Мені треба 60 тисяч, щоб поставити собі турбіну.
У мене зараз буде крутий моторчик.
Ну, не там самий топовий стоїть.
Прикинь, в мене машина буде гасати ну, замість ну, 319 кілометрів на 333 кілометрів, прикинь.
У мене машина зараз вона 355 максимально.
А прикинь, на моїй тачці повний привід. Прикинь.
Я собі покрасив, поставив підсвітку, яка внизу, ставив фари.
Та я зараз до тебе підійду. Може, значить, на якусь іншу?
Ну, давай я таку.
Ти вже що, почав вже там гасати? О, я тебе бачу. Ну, тебе тачка непогано. Тебе знаєш, що, салон світиться?
Я зараз буду без
Ти як турбіна якась полетіла. Ти навіть вже побив. Ти вже навіть побив мій рекорд, прикинь. І, або можна заробляти гроші просто катанням містом.
Жени звідси.
Правда? Ви побачите, як тут можна ну, прокачувати машини, заробляти, або можна взагалі по мапі їздити, або просто офлайн ліфт, тут є такий кейс, і все. І отак ви заробляєте. Ми зараз Данилом трохи не на таких перегонах, звісно, яких ми тоді гасали на таких. По задумці. Данило, давай. Біля мене ставай.
Ок.
До речі, не забувайте ставити подобайки. Можеш трохи ззаді, бо ти як пуля летиш. Можеш трохи ззаді стати. Не отак трохи. Трохи поближче. Отак, все, бо ти як пуля будеш ганяти.
Нормально.
Раз, два, три. Про що я кажу, тебе турбіна, а не машина.
Ну, це на предостанній турбіні.
Уй! Ой, чуть на гаражик не заїхав. Коротше, отакі наші тачки. Всім хороших. Всім до побачення. Ми патріотики, правда? Всім па-па!